Доброго ранку, 4 травня, наслідки приморозків, які були в тиждень з 23 чи 24, і там декілька днів було на Чернігівщині у нас, Бобровицький район, було мінус 6. Ось полуничка, якої вже не буде, тому що серединка чорна, і це вже вона померзла. Ось полуничка ще не розцвіла, але всередині вона вже чорна і її вже не буде. Ось це квіточки, які відкрились, це вже після морозу. Тому сподіваюся, що вона буде, повинна бути. Ось теж новенькі, але багато-багато цвіту ось такого. Буває, що не відпадає квіточка, а зав'язується полуничка, але вона буде пошкоджена, носик в неї буде пошкоджений. І, можливо, навіть сам плід буде дуже деформований. Буває по-різному. Буває, просто всихає і нормально вона не визріває, але в будь-якому випадку це вже мінус один кущик, одна квіточка. Вже не буде тих ягід, які б хотілося. Ось це по полуниці. По вишням зараз подивимося вишні. Вишні підмерзли. Я бачу, що вони пустенькі, то, мабуть, вишень. Хоча деякі все-таки є. Ось підмерші які, там нема, там відчувається пустота. От. Трошки, може, щось і буде, покажу пізніше, через місяць подивимося, але багато де пустеньке ось таке. Тут уже вишні не буде. Ось бачите, все чорне. Ось такі вишні. Груша талгарська красуня вижила. Груші повинні бути, тому що вони в мене рано відцвіли. Цей сорт завжди рано цвіте. Груші ми збираємо на Чернігівщині середина вересня до кінця вересня. Ну, краще раніше зривати її. Дуже смачний сорт. Ось грушечки є. Саме цей сорт не померз, хоча її дуже сильно об'їдала Оленка Волохата. Цвіт об'їдала всередині. Тому саме цьому сорту бути.
Яблуня Гала. Ось її вже не буде. Цвіт обмерз. Ось тут пустота, тому що якщо ось так нажати, відчувається, що там є маленький плід, а тут його немає. Вона дуже рясно цвіла, і я бачу, що цвіту нема, тобто вона просто померзла. Це солодкий сорт осінній. Яблук Гали в цьому році ми не побачимо, на жаль. Яблуня Ерлі Женева. Так, цвіте, яблучка будуть. Ось видно, вони живенькі, тверденькі. Щось облетіло, але все-таки щось буде. Ну дуже мало, вона дуже рясно цвіла і буде їх дуже мало. Це літній сорт, початок серпня, смачні солодкі, з видним присмаком. Але наслідки все-таки печалька. Багато, мабуть, ті, що обмерзли, вже встигнули облетіти, поки я доїхала. Оці то мало по яблуням. Агрус. Агрус буде. Щось обмерзло, ось чорне видно зразу. Деякі плоди все-таки є. Це мої вкорінені. Це я розмножувала агрус, вкоріняла його, прищіпувала. І ось, будь ласка, агрус витривалий все-таки. В порівнянні зі смородиною навіть він витримав. Хоча, ось, бачите, світліша ягодка, це значить, що вона морозом пройшовся мороз по ній. Ось є зелененький, агрус буде. Ось такі справи з приводу приморозків. Біди принесло все-таки, як не орки, то морози. Всім гарного дня. Сподіваємося, будемо з урожаєм.